Розпочнемо тоді з оперативної інформації, якою була ця ніч для українців. Знову ж таки, вона була, як завжди, неспокійною. Нагадаю, здається, у вересні не було ночі, щоб не було шахедів. Так, тобто фактично кожної ночі росіяни атакують українців, чи то ракетами, чи то шахедами. Але цієї ночі, зокрема, знову ж таки, маємо дані вже із деяких міст, із регіонів про те, якою була ця ніч. Поки від повітряних сил ще немає статистики. Напевно, вона з'явиться вже ближче до дев'ятої ранку, але от маємо вже оперативну інформацію саме, власне, від самих міст. Почала лунати повітряна тривога вже від самої ночі, від опівночі, і от вже десь спершу почули вибухи у самому місті Одеси. Міський голова Одеси Геннадій Труханов про це повідомив в Телеграмі і писав, що дійсно в місті чути вибухи, будьте обережні і будьте в безпечних місцях, тому що триває бойова робота. І от поки станом на ранок невідомо, чи є якісь наслідки того, тієї бойової роботи у, в Одесі, але принаймні було точно гучно. А от тим часом вже є наслідки бойової роботи у Києві. Було також гучно у столиці цієї ночі. В Дарницькому районі Києва через уламки шахеда вибило вікна на восьмому поверсі багатоповерхівки. Про це повідомив Віталій Кличко. Відразу написав, що підрозділи, бачимо, що у нуль нуль шістнадцять прямують на місце події, а потім вже уточнив, що під час збиття ворожого Б П Л А було вибито металопластикову раму на восьмому поверсі шістнадцятиповерхівки. Потерпілих, на щастя, немає, а от загоряння оперативно відразу ліквідували. Тим не менше, бачимо, що все ж таки не без наслідків цієї атаки і для Києва цієї ночі, але, на щастя, без постраждалих, немає таких величезних влучань, тому успішно повітряні сили справилися і у Києві. Ну, а тим часом доволі таки неспокійно було і в інших наших регіонах, ще від після обіду фактично. Це стосується і Харківщини, і Херсонщини, і Сумщини. Наприклад, маємо інформацію із Сумщини. Російські військові атакували Сумську громаду безпілотниками типу «Герань-два», про це повідомила Сумська ОВА. І, на жаль, в результаті маємо навіть постраждалих вісім людей. Сталося це вчора ввечері. І загалом, якщо говорити про Сумську громаду, то тільки за останню добу було зафіксовано сто шістдесят вибухів. І загалом було здійснено вісімдесят два обстріли прикордонних територій, тобто росіяни не продовжують постійно атакувати саме Сумську область а, і от прикордонні регіони. Тож маємо у так вісім постраждалих, постраждалих людей також на Сумщині, і знову ж таки дуже було неспокійно цієї, цього вечора, минулого вечора і ночі на Харківщині. Як мінімум маємо зараз інформацію, зокрема, наприклад, про те, що російський безпілотник атакував село Токарівку Харківської області, і, на жаль, також тут є поранені шістдесятидвохрічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Те, що стосується жінки, вона отримала уламкове ураження двох гомілок та поранення верхньої кисті, а у чоловіка поранення обох ніг, рук та грудної клітини. Обох так людей госпіталізували, і наразі медики надають їм медичну допомогу і борються так за те, щоб все було в них Добре. Ну і окрім того, знову ж таки, Харківщині було неспокійно також і у Куп'янську. Вчора поліція опублікувала фото того, як відбувся обстріл саме зупинки громадського транспорту. На цій зупинці перебували на момент обстрілу люди. І внаслідок, власне, цього обстрілу обоє людей дістали поранення. Про це вже повідомила Національна поліція. Сталося цей обстріл ще о п'ятнадцятій годині. А російські військові завдали удару дроном «Камікадзе» по зупинці громадського транспорту у Куп'янську. І, власне, там перебували люди. Відомо, що двоє людей отримали поранення. Це сорок, сорок чотири роки чоловіку і також дівчина, якій тільки шістнадцять років. Їх обох госпіталізували і зараз надають допомогу. Ну і наостанок цих всіх обстрілів, що ще було цієї ночі і вчора ввечері, це знову ж таки Чернігівщина, жахливий обстріл росіян. Про це повідомив голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус в Телеграмі. Власне, російські війська атакували прикордонне село на Чернігівщині Корюківського району, і внаслідок цієї жахливої атаки загинуло троє людей. Зокрема, серед загиблих є шестирічна дитина. І ще четверо отримали поранення. Зараз ви бачите фотографію, власне, наслідків цього обстрілу. Жахливий акт тероризму, вкотре ворог атакував прикордоння. Росіяни свідомо поцілили безпілотником в автівку, яка везла скраплений газ людям. Балони з газом здетонували, загорілися житлові будинки. Ви бачите, власне, автівку, яка, напевно, везла, можливо, ці, ці балони. І от внаслідок цього обстрілу дроном «Камікадзе», нагадаю, загинуло троє людей, і серед них є шестирічна дитина. Ще четверо осіб отримали поранення. Це чотирьохрічний хлопчик, тринадцятирічна дівчинка та двоє чоловіків. І усі постраждалі були терміново госпіталізовані. Дітей, навіть діти, на жаль, у тяжкому стані. Каже Чаус, що їх перевели до Чернігівської обласної дитячої лікарні, і зараз медики борються за їхнє життя. Ми бачимо, що росіяни обирають для своїх обстрілів не військові об'єкти, а цивільні, просто автівки влучають дроном камікадзе по прикордонню, свідомо роблять це і влучають в автівку, яка, в якій перебували діти, які перебували люди. І от, на жаль, маємо, на жаль, так загиблих. Нагадаю, шестирічна дитина загинула внаслідок цієї атаки, а ще декілька дітей, чотирьохрічний хлопчик і тринадцятирічна дівчинка у тяжкому стані зараз перебувають у лікарнях. Такою була, таким був вечір, така була ніч для українців. Бачимо, що росіяни знову ж таки атакували всіма можливими так засобами, які у них є. Летіли і шахеди, і це були дрони камікадзе, і просто і інші дрони, і ракети по прикордонню. І от вже ближче скоро будемо мати статистику від повітряних сил, і будемо бачити, що вдалося збити цієї ночі внаслідок цієї атаки.
Отже, справді, поки чекаємо ми на такий звіт підсумковий від повітряних сил, але те, що побачили, почули щойно за підсумками минулого дня, минулої доби, воно вже показує загальну картину російських атак терористичних по наших прикордонних областях, зокрема, які страждають найбільше на Чернігівщині, ну просто кошмарна ситуація, коли діти загинули. Ймовірно, росіяни цілили просто ту, ту вантажівку, яка цистерни і балони із скрапленим газом везла. Може, вважали, що це якийсь військовий транспорт, що це паливозаправник або що. Але якими б не були мотиви росіян, це абсолютно злочинна дія бити по українських селах, по мирних містах, спричиняти, от, власне кажучи, такі біди і трагедії. Призвело все це до, очевидно, масштабного вибуху, зачепило будинки житлові, загинули цивільні люди, місцеві мешканці, діти в тому числі, і поранені діти, бачимо, і є загибель дитини зафіксована. Це не пробачається, це не забувається абсолютно. Ми, звичайно, що хоча таких випадків є вже надто багато, дуже багато, аби навіть у пам'яті їх тримати, але ми, звичайно, будемо вести абсолютно підрахунок усіх цих злочинів російських, і цей, цей рахунок виставимо окупантам після перемоги, обов'язково вони заплатять за все. Такі ж спроби атакувати у нас, як бачимо, відбуваються і на Сумщині, і на Харківщині, ну і цієї ночі шахеди розліталися доволі таки на великій відстані, до Одеси долетіли, до Києва. Не будемо вже якраз підсумку від повітряних сил очікувати на цю тему. Ну, тим часом маємо інформацію про удари дронами по російських нафтобазах. І пишуть росіяни, їхнє міністерство так званої оборони, що вісімнадцять дронів вони там збили на територію Росії. Отже, порівняно з минулим днем це була менш масштабна атака. Минулого дня, нагадаю, минулої доби сто тринадцять безпілотників росіяни звітували, що їм вдалося нібито знешкодити над різними регіонами. Це означає, що атака була масштабна, ну і були влучання, як ми знаємо, зокрема по аеродрому у Борисоглєбському, Борисоглєбську, місті Борисоглєбську, якраз це Воронезька область, там по авіабазі військовій прилетіло. Якраз, може, з цього і почнемо огляд подій на болотах. Є у нас кадри із супутника того, як українські безпілотники били по цій авіабазі. І от видно місця загоряння. Це місце поруч із злітною смугою, велика така пляма, яка горіла, місце е, зберігання авіаційного пального. Ну і поруч також і місця, де зберігалися безпосередньо літаки, є там ангари уражені, є пожежа зафіксована у межах злітної смуги. Загалом це от не єдиний район, де вирували пожежі у Борисоглєбську вчора. Також, скажімо так, в основній частині, в основній частині цієї військової військової частини, перепрошую за тавтологію, от якраз цієї авіабази в межах міста, на околицях міста теж пожежі було зафіксовано. Кадри цієї супутника опублікували журналісти російської редакції Радіо Свобода. На них, ну, ми бачимо масштаби пожежі, але не бачимо деталей. Тобто важливо отримати більш деталізовані знімки, вже більш чіткі, для того, аби зрозуміти, скільки всього там було знищено. Нагадаю, що українські джерела українських журналістів у спецслужбах, у Службі безпеки України, зокрема, повідомляли вчора про те, що атаку було здійснено нашими безпілотниками українськими і вцілили у, і вцілили, і влучили, зрештою, у місця зберігання і авіаційного палива, і боєприпасів кабів, мається на увазі коригованих авіабомб, а також місця, де росіяни тримали, зберігали на цій авіабазі свої бомбардувальники Су тридцять чотири і винищувачі Су тридцять п'ять новітні. Отже, чи було знищено саме авіаційну техніку, це цікаве питання, от, але те, що, очевидно, вигоріло там авіаційне паливо і детонували боєприпаси, це, ну, висока ймовірність, власне, розвитку таких от подій у Борисоглєбську. Не перша атака на цю авіабазу. Нагадаю, що всередині серпня вже відбувалися удари, тоді були понищені ангари, були влучання по ангарах, де літаки паркувалися російські так на цій авіабазі. От і це вже повторний такий удар. Наскільки він досяг успіху, будемо стежити і далі. Будемо чекати додаткових кадрів об'єктивного контролю, тобто більш чітких деталізованих знімків із цього району. Ну і по нафтобазах, звичайно, маємо повідомлення із двох регіонів Росії. Вирували пожежі на нафтобазах у Воронезькій області Росії, зокрема там у Анненському окрузі, в селищі міського типу Анна. На нафтобазі «Анна-Нафтопродукт», значить, почалась пожежа після удару безпілотника. Ну, росіяни пишуть українського безпілотника. Губернатор Воронезької області Гусев написав про те, що сталося загорання порожньої цистерни. Наскільки вона порожня, можемо побачити на кадрах от від ем ен ес російського. І пожежа доволі таки масштабна, гасять її, от намагаються пожежні розрахунки, як пише Гусев, справитися, ліквідувати наслідки цієї, цієї пожежі. Один із дронів, от як росіяни повідомляють, таки впав на територію нафтобази, але був він при цьому придушений, придушений засобами РЕБ. Тобто вони самі, росіяни, скерували цей дрон, так виходить, на свою нафтобазу. Це вже кадри із Пермського краю. Там теж горіла нафтобаза, і то горіло доволі таки яскраво. І тут якраз у випадку загоряння нафтобази в Пермському, в Пермському краї немає, немає причини цієї пожежі вказано. Йде мова про те, що в промзоні села Осинци загорілася приватна нафтобаза, де зберігалися нафтопродукти на десять тисяч квадратних метрів, і вогонь охопив ємності із пальним. Це те, що повідомляють російські надзвичайники, російське ем ен ес. Гасять дев'ятнадцять одиниць техніки, одиниць техніки цю пожежу, шістдесят пожежників було залучено принаймні вночі. Але от е, виключають вони версію удару Б П Л А, росіяни мається на увазі, кажуть, що це не безпілотник спричинив таку пожежу. Ну, може диверсія, може інші якісь, може курили е, там, де треба росіяни в цьому випадку. І от все це спричинило такі людські фактори, оцю пожежу, це загоряння. Як би там не було, якщо нафтобаза на Росії загоряється, то це комусь потрібно, а потрібно це, очевидно, ну, нам точно, бо скільки такого пального стає у російської армії менше, паливних і мастильних продуктів стає, відповідно, у російських окупантів менше, вони відчувають нестачу таких важливих, скажімо так, компонентів ведення агресивної війни. Ну, а загалом, як вже було сказано, вісімнадцять безпілотників росіяни десь зафіксували, скерували своїми ребами на свої ж нафтобази і так далі. От, зокрема, шість на територію Білгородської області було зафіксовано таких дронів, ще е, декілька на територію Воронезької, теж шість, тобто нічия між Білгородською і Воронезькою областю у нас зафіксована. Ну і п'ять Б П Л А знищені над акваторією Азовського моря, один на територію Ростовської області. Така географія цих ударів. Ми ще повернемося до Курської області сьогодні і обговоримо детальніше, що там у Курчатові відбувалося, бо вчора там дуже дивні вибухи лунали. Але ця тема трохи більше, забере більше часу. А зараз перейдемо, власне, до огляду візиту е, якраз генсека НАТО до Києва Марка Рютте. Вчора перший такий візит після свого нещодавнього призначення здійснив очільник Альянсу до Києва. Зустрівся він як із українським політичним керівництвом, так і мав інші е, поїздки. Бачимо, зокрема, кадри із госпіталя з українськими ветеранами військовими. Ну, але от, звичайно, що медіа висвітлювали дуже детально заяви Марка Рютте і Володимира Зеленського, зроблені під час спільної зустрічі, згодом під час прес-конференції. Обговорювали можливості наближення України до НАТО, вступу України до НАТО в умовах ведення війни із Росією. Ну і також ті кроки, які можна зробити найближчим часом. Це посилення українських систем протиповітряної оборони, озброєння, яке потрібно Україні для, для підсилення позицій на фронті, як Володимир Зеленський заявив про це. Ну і запитували Марка Рютте, чи країни-члени Альянсу долучаться до збиття дронів і ракет, які порушують і повітряний простір України, і часто залітають на територію вже країн-членів НАТО.
От що відповів Рютте на це питання журналістів, зараз можемо послухати, власне, про збиття дронів і ракет і про те, чи буде, чи будуть країни НАТО східного флангу брати участь у протидії російським ракетним повітряним загрозам. От послухаємо позицію.
Збиття дронів і ракет, які порушують повітряний простір альянсу, це рішення, яке приймають національні органи влади. Ми вже вирішили підсилити повітряну оборону на східному фланзі, щоб всі члени альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір. Це важливо для НАТО в цілому, і ось тому союзники продовжують консультуватись тісно у зв'язку з цим, і керівництво НАТО буде продовжувати в цьому напрямку працювати для забезпечення ефективної протиракетної оборони.
Дуже дипломатична відповідь. Отже, рішення за урядами цих країн, куди залітають російські шахеди, ракети, тобто Польщі, Румунії, Балтійських країн. Ну а НАТО зробить все від себе залежне, аби підсилити П П О.